Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо простий, але дуже смачний яблучний пиріг. Ніжна соковита текстура, пряна кориця і солодкий аромат яблук. Максимум яблучної начинки та мінімум тіста. Тісто в процесі приготування настільки просочується соковитою фруктовою масою, що майже перетворюється на цілковитий крем, а зверху утворюється хрумка та ароматна скоринка. Спочатку приготуємо штрейзельну крихту. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Потім додаємо порізане на шматочки холодне вершкове масло і пальчиками перетремо у крихту. Далі додаємо корицю і цукор. Все перемішаємо. Вийшла ось така крихта. Уберемо її у холодильник. А за цей час приготуємо тісто. У миску викладаємо м'яке вершкове масло і додаємо цукор. Збиваємо до однорідної світлої маси. Потім додаємо яйце і продовжуємо збивати ще кілька хвилин. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Все ретельно перемішаємо до однорідності. Вийшло ось таке тісто. Я використовую ось таку круглу форму діаметром двадцять сантиметрів. Дно форми я застелила пергаментом. Виливаємо сюди тісто і розподіляємо його рівномірним шаром. Підготуємо яблука. Я буду використовувати три яблука. Очистимо їх від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо тонкими слайсами. Викладаємо слайси яблук по колу на тісто. В мене вийшло багато шматочків яблук, тому я виклала також трошечки і по другому колу. Викладаємо зверху в'ялену журавлину або родзинки, які треба попередньо замочити у гарячій воді.
Посипаємо пиріг зверху попередньо підготовленою крихтою. Розподіляємо її рівномірним шаром по всій поверхні. Зверху можна також посипати трохи корицею. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути, а потім акуратно виймаємо його з форми. Зверху можна прикрасити цукровою пудрою. Друзі, приготуйте та смакуйте! А якщо вам сподобається цей пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!